Просування сил оборони на Оріхівському напрямку, суд над коригувальником ворожих ударів та ваучери на житло. Про це та інше у підсумках Суспільного. Сили оборони України зменшили сіру зону в селі Приморське та поблизу Лук'янівського Запорізької області. Про це розповів Суспільному аналітик проєкту «Діпстейт» Руслан Микула. За його словами, українські захисники знищили групи ворога, яким вдалося інфільтруватись по дну Каховського водосховища. Натомість поблизу Роботиного окупантам вдалося захопити 6 квадратних кілометрів території, каже Руслан Микула. Тут ворог упродовж декількох місяців знищував наші позиції, застосовуючи артилерію та авіацію. Сили оборони України уразили російські склади боєприпасів, матеріально-технічного забезпечення та місця зосередження техніки і особового складу. Як повідомили в Генштабі, удари були нанесені по ворожих цілях на тимчасово окупованій території Запорізької області у ніч проти 11 та 12 лютого. Зокрема, по підрозділу, що входить до центру «Рубікон». Втрати росіян та масштаби збитків уточнюються. Близько 60% російських БПЛА, які атакують Запорізьку область, знищують за допомогою дронів. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, в області вдосконалюють систему ППО та посилюють роботу засобів РЕБ. Якщо раніше безпілотники РФ переважно знешкоджували мобільно-вогневі групи, то нині майже 2/3 цілей ліквідовують саме дронами. Встановлював відеопастки для коригування ударів РФ по Запоріжжю. Агента ФСБ засудили на 15 років ув'язнення. Як повідомили в СБУ, він наводив ракетно-бомбові атаки росіян по місту та його околицях. Зокрема, по пунктах базування особового складу і техніки Сил оборони. Для цього уздовж траси він встановлював замасковані відеокамери із функцією віддаленого доступу для російських спецслужб. Пішов у СЗЧ та вивозив зброю з фронту. У Запоріжжі затримали військовослужбовця. Як повідомили в обласній військовій адміністрації з посиланням на СБУ, 31-річний мобілізований самовільно залишив військову частину та вивозив зброю з районів ведення бойових дій, щоб продавати. Відтепер йому загрожує до 7 років ув'язнення. Виманили майже 500 000 гривень. Шахраї ошукали жительку Запоріжжя. Як повідомили в Нацполіції області, вони представилися співробітниками СБУ та залякували її вигаданою кримінальною відповідальністю. Правоохоронці наголошують, у разі отримання схожих повідомлень або дзвінків слід припинити розмову та негайно звернутися до поліції. Запорізька область серед лідерів за кількістю заяв на житлові ваучери. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, їх подають переселенці з тимчасово окупованих територій зі статусом УБД або люди з інвалідністю внаслідок війни в межах програми «Є відновлення».
За 2 місяці у Запоріжжі надійшло близько 3300 заяв. 59% вже опрацювали. У Мінрозвитку громад та територій повідомили, що фінансування програми планують розпочати наприкінці лютого. Ваучер до 2 мільйонів гривень можна використати на купівлю житла або інвестування в будівництво. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.